Усім привіт! Сьогодні пропоную ось такий дуже-дуже смачний рецепт з помідорів. Зараз сезон, і тому пропоную ось такий класний, смачнющий закусочний рецепт з помідорів. Усім приємного перегляду і готуйте! Спочатку ми приступимо до помідорів. Це у мене м, закарпатські помідори, вони такі легенький пупчик мають і так смачно пахнуть. Ну, таке враження, що <laughs> я їх зірвала з грядки. Ось подивіться, маємо ось це вирізати. Так, можна ось це порізати отак. Ось таким способом. Це будуть закусочні помідори. М, як негарно пахнуть. Можна нарізати кільцями. Ось так. Ось. Але все одно потрібно зрізати, ну, ось цю серединку. Та й у всіх помідорах, і кожному рецепті. Ну, але краще перший варіант. І це все викладаємо ось таку скляну посудину. І так ми робимо зі всіма помідорами. Так, коментатор на місці. І вона каже, що дуже смачні помідори. Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал, те, що ставите лайки, те, що коментуєте. І це дуже мотивує, надихає. Дуже приємно. Наступним нашим кроком буде цибуля. Ми її маємо тонесенько півкольцями нарізати. Ось подивіться, ось такими тонесенькими. Відправляємо до спільної мисочки. Як помідори будуть без зелені. Це у мене з попереднього рецепту залишився кріп та петрушечка. І ми те також дрібно нарізаємо. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Сюди ж, подивіться, як багато зелені. Але літом та весною її багато не буває. І сюди ми видавлюємо чесничок. шість зубчиків чесничка. Хто любить гостріше, можна видавити більше.
Сюди додаємо дві столові ложки цукру, столова ложка солі, чорний мелений перець, перчіть до смаку свого, яблучний оцет, олія рафінована без запаху та холодна кип'ячена вода. І це все гарно перемішаємо. Це дуже смачні закусочні помідори, вони вам сподобаються. Вони мають маринуватись годину і вони вже стають смачними. А чим довше вони стоять, тим смачніше вони робляться. Це дуже-дуже смачні, повірте. Все зараз дуже гарно треба перемішати, щоб помідори зі спеціями гарно з'єднались і так якби у вальсі потанцювали. Але я не втримаюсь, я їх добре гарно перемішала і хочу спробувати <laughs> з цибулькою, з чесничком і з цим, з цим, з цією всією зеленню. Пробую. Мм. Мм. Це щось. Друзі, це щось реально. Вони вже смачні. Мм. Через годинку сміло можете подавати гостям, всім сусідам роздавати. Вони будуть в шоці від такої смакоти. Все, мої хороші. Все, залишаємо, у холо-, ставимо у холодильник, нехай маринується годинку. Будемо пробувати помідори. Вони трошки більше, ніж годину стояли, бо виключили світло, і треба було при освітленні хорошому вам показати. Зараз накладаю тарілочку і будемо пробувати. Бачу, що і цибулька промаринувалася, так як і помідори, більше соку виділилося. Запах неймовірний, такий охолоджуючий, бо зараз при такій спеці хочеться їсти овочі, холодне щось, нічого такого навіть і з випічки. Тому... М. М. Цибулька. Ну, вони неймовірні. Що, я правду, правду кажу, не, неймовірні. М. Дуже смачний маринад. Вибирайте смачні помідори з тими пуплічками зверху. Вони дуже смачні, м'ясисті і солодкуваті. Шість зубчиків з часника мені достатньо, більше не потрібно. Маринад дуже смачний і по солі, і по оцету, і по цукру. Помідори дуже смачні, зелені. Давайте так само багато. Вони просто-просто класні. Зараз тільки такі рецепти варто робити. Тому приємного апетиту. Пишіть коментарі. Чекаю, завжди чекаю. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!